Триває триста дев'яносто другий день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Ес У відбили сто чотирнадцять ворожих атак та знищили ще дев'ятсот двадцять загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого березня окупаційні війська Росії втратили сто шістдесят сім тисяч чотириста дев'яносто військових, три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім танків, шість тисяч вісімсот вісімдесят сім бойових броньованих машин, дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять артилерійських систем, п'ятсот дев'ять реактивних систем залпового вогню, двісті сімдесят два засоби протиповітряної оборони, триста п'ять літаків, двісті дев'яносто гелікоптерів, дві тисячі сто вісімдесят три безпілотника оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч чотириста тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та двісті сімдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.